На території громади працюю тривалий час, це десь близько 8 років. Після деокупації нашого краю, зокрема Калинівської територіальної громади, специфіка роботи дещо змінилася. Громада Калинівська була деокупована близько 8 місяців. За цей час тут залишилася велика кількість мін, залишені країною-агресором. Також тенденція проявляється в тому, що через громаду проходить річка Інгулець, берегова лінія якої також замінована. Тому ми намагаємося кожного дня проводити профілактичну роботу з даного приводу, наголошувати місцеве населення на те, що заборона відвідувати лісові насадження, територія, яка ще не розмінована, також заборона відвідувати річку та прилягаючу до неї територію, так як вона також є ще не розмінованою.
Нормально.
На території громади проводимо на постійній основі роботу з дітьми з приводу даної ситуації. Проводимо з ними роз'яснювальні роботи, тренінги, націлюємо на безпеку в першу чергу.
Нормально, можна сказати, тихенько.
Що нового на громаді?
Все в порядку.
Все в порядку? Добре, до побачення. Гарного вам дня.
Євгеній Стеценко, наш офіцер громади, працює вже давно у нас з нами. Ми його знаємо, і населення розуміє його роботу, його необхідність в нашій громаді, тому що звертається кожного дня. Євгеній завжди допомагає населенню, так як є виклики щодо руйнації будинків і участі в державній програмі єВідновлення, і складних ситуацій. У нас була складна ситуація, коли був розшук дитини, і це була резонансна справа, тому що шукали неповнолітню дитину, яка зникла, яка фактично, ну, була в небезпеці. Завдяки роботі офіцера громади вдалося знайти дитину цілою, неушкодженою. І ця робота проводиться громадою з офіцером постійно.
Ми утром проснулися, доньки немає. Ми її потім збодоражились, потім поїхали шукати. Поліцію покамість не звертались, думали, що самі знайдемо. А потім вже я почала плакати та звернулися до поліції. Велика подяка Євгену Вікторовичу, що ми до нього звернулися, і він в течение 4 суток мені доньку знайшов. Ми вже не думали, що в голові все мислі йшли. Велика подяка Євгену Вікторовичу, що мені знайшов доньку.
6 червня 2023 року був підрив Каховської гідроелектростанції, в результаті чого зазнала великих руйнацій і пошкоджень саме Калинівська громада. Вода піднялася більше ніж на 9 метрів, 168 будинків було пошкоджено або зруйновано, і робота саме в цей період була надважкою і надважливою. Саме в цей період робота офіцера громади була актуальною, тому що підтримувати населення і консолідувати зусилля щодо швидкого реагування на цю надзвичайну ситуацію, це було необхідно для населення.
Також специфікою моєї роботи є робота з підобліковим елементом, з раніше судимими, з домашніми насильниками. Постійно з ними проводиться робота, профілактичні заходи проводяться. Також чиняються крадіжки, які стараємося по гарячим слідам розкривати.
Доброго дня. Після деокупації повернувся додому. Виявив, що пропали в мене речі. Диван пропав, пропав електроінструмент. Я обратився до дільничного Євгена Вікторовича. За деякий час дільничний швидко знайшов винних, і через деякий час були мені речі повернуті. Велике дякую дільничному за його працю.
Наразі я прикладаю максимум зусиль для того, щоб жителі моєї громади були в безпеці та почували себе захищеними. Слава Україні!